Я вам зараз покажу те, що реально працює. Я вже давно тестую різні підходи, і чесно, 90% того, що нам обіцяють в інтернеті, не приносить взагалі нічого. А ось Spot Grid Bot – це те, що дає стабільний результат. Я на ньому роблю приблизно 10% в місяць. І сьогодні покажу, як саме я його налаштовую і чому він у мене працює. Тут немає нічого складного, але є один момент, який більшість людей пропускає. Саме через це у когось бот робить постійний плюс, а у когось просто стоїть в мінусі і не рухається. Цей момент я поясню далі, бо без нього схема не має сенсу. Заварюємо чай, хапаємо печенько і слухаємо. Перед тим як показувати налаштування, давайте коротко поясню, що таке грід-бот і чому на ньому можна стабільно заробляти. По-простому, це бот, який купує дешевше і продає дорожче. І не один раз, а десятки маленьких угод кожен день. Ви на графіку задаєте діапазон, нижню і верхню ціну. І поки монета ходить в цьому коридорі, бот просто ловить кожен рух і заробляє профіт. Тобто вам не треба сидіти за графіками. Ви один раз виставили межі, кількість сіток, і він сам працює. Але важливий момент. Як саме ви задасте діапазон і кількість сіток, це і вирішує, буде бот заробляти чи буде стояти мертвий. От якраз це я вам сьогодні й покажу. Я поясню логіку, яку використовую сам, і на живому прикладу запущу бота. Якщо хочеш розібратись глибше, переходь у наш закритий телеграм. Там ми зібрали повну безкоштовну базу знань, інструкції до всіх індикаторів, посібник по smart money торгах, а ще токен-сейли, аірдропи та можливості, які допомагають заробляти разом. Канал закритий, але доступ відкриваємо всім безкоштовно. Лінк в описі під відео та в шапці профілю. Отже, переходимо до Bybit. Заходимо у вкладку «Інструменти», і тут у нас є всі типи ботів, які біржа пропонує. Щоб ви розуміли різницю, ф'ючерсний грід-бот – це той самий принцип, але на ф'ючерсах. Прибуток може бути більший, але і ризики відповідно значно вищі. Новачкам я взагалі не рекомендую сюди лізти. Ф'ючерсна торгівля за мартингалом. Тут бот подвоює об'єм після кожного падіння. Це агресивна стратегія. І знову ж таки, тільки для досвідчених трейдерів. Ф'ючерсний комбінований бот. Тут вже йде купа автоматичних функцій. Теж складна історія. DCA бот – це класика. Він просто докуповує актив через рівні проміжки часу, без складної логіки. А найголовніше – це спотовий грід-бот. Це найбезпечніший та найадекватніший варіант для тих, хто тільки починає. Тут немає ліквідації і немає зайвої агресії. Тому я показую саме його. Натискаємо «Створити» на спотовому грід-боті. Тут Bybit одразу пропонує автоналаштування, але ми його не використовуємо. Я пробував багато разів, автосітка працює нестабільно, тому ми створюємо все вручну. До прикладу, обираємо монету DOT. DOT дуже гарно підходить під грід, тому що він ходить у широких коридорах. Тепер йдемо по кожному параметру.
Перше – це ціновий діапазон. Це просто дві точки: нижня ціна і верхня ціна. В цьому коридорі бот і буде купувати та продавати. Якщо ціну ставити правильно, бот буде працювати постійно. Якщо коридор поставити криво, бот буде просто стояти. Далі кількість сіток. Це скільки у нас буде лімітних рівнів всередині цього коридору. Чим більше сіток, тим дрібніші угоди і тим більш плавний прибуток. Але занадто багато теж погано, бо комісії почнуть з'їдати результат. Інтервал і прибуток з сітки. Це те, скільки бот заробляє з однієї сходинки. На DOT зазвичай це 1-2% з однієї угоди. Загальна сума інвестицій – це ваш депозит для бота. Також є розширені параметри, але тут вони не є обов'язковими, але новачкам я рекомендую їх не чіпати. І ось важливий момент. Я завжди натискаю кнопку «Копіювати параметри боту на сторінку торгівлі», тому що тільки там, на графіку, ви реально бачите, як бот буде торгувати. Bybit перекидає нас у графік, і тут відкривається повна картина. На графіку ви бачите червоні та зелені лінії. Зелені лінії – це покупки. Там бот буде витрачати наші долари і автоматично докуповувати DOT. А червоні лінії – це продаж. Це рівні, на яких він буде продавати DOT, який ви тільки що купили. Але є нюанс, який мало хто пояснює. Коли ви запускаєте бота, він одразу бере частину вашого депозиту і купує DOT по поточній ціні. І розставляє ці монети по всіх червоних лініях. Тобто ви купили монету раз, але продаєте її ступінчато, одноразово по червоних лініях до самого верху. Це перший прибуток одноразовий, який ви отримаєте, коли прайс дійде до верхньої лінії поступово. Другий і основний прибуток – це волатильність. Якщо монета за годину кілька разів впала і піднялася, бот кожного разу робить мікропокупку на зелених сітках і мікропродаж на червоних. Чим більше рухів, тим більше прибутку. І саме тому DOT, наприклад, підходить ідеально. Колись, якщо ви торгували в парі з USDC, комісії бота були нульові. Зараз ця халява закінчилась. Комісія стандартна і вона не збільшується, але всі біржові знижки на бота не працюють. Я перевіряв це особисто і навіть Bybit підтверджує це в правилах. Добре, тепер переходимо до найважливішого, до живого налаштування бота. Починаємо з діапазону. Я ставлю нижню ціну 2,50 і верхню 3,50. Це адекватний коридор, враховуючи волатильність DOT зараз. Бот буде мати простір працювати і вгору, і вниз. Тепер питання кількість сіток. На 1000 доларів найкраще працює діапазон від 25 до 35 сіток. Більше уже немає сенсу, бо комісії почнуть з'їдати прибуток. Власне, я поставлю 32 сітки. Це оптимальний баланс між частотою угод і розміром однієї угоди. Отже, прописуємо все в боті. Нижня ціна 2,50, верхня 3,50, кількість сіток 32. Далі ми бачимо приблизний прибуток за кожну сітку. На DOT це приблизно 1,1-1,8%. Це абсолютно нормальні цифри. Загальна сума інвестицій я поставлю 1000 доларів. Розширені параметри я не чіпаю. Для стабільного грід-бота я не рекомендую додавати зайвих умов. Все, параметри готові, натискаємо «Створити». У нас з'являється фінальне вікно з підтвердженням. Тут видно, що бот зніме з рахунку 1000 доларів, яка сума піде на купівлю DOT прямо зараз і якими ордерами ця монета буде розставлена по всьому нашому діапазону. Все перевіряємо і натискаємо «Підтвердити».
Після цього нас переносить у розділ «Мої боти». І тут ви бачите наш новий бот. Він уже активний. Натискаємо на вкладку «Докладні дані», щоб зайти всередину і подивитися всі деталі. Тут зібрана вся інформація про наш бот. Загальна сума інвестицій, ціновий діапазон, кількість сіток, поточний PNL, скільки бот заробив і скільки можна вивести. До речі, кнопка «Вивести» показує чистий прибуток, який бот уже заробив. Коли ви його виведете, ця сума відніметься від поточного PNL, але залишиться в загальному, в історії прибутку бота за весь час. Як бачите, зараз загальний PNL у нас трошки в плюсі. Якби він був би в мінусі, це було би абсолютно нормально. Ми тільки зайшли в ринок, і монета може трохи впасти нижче нашої точки входу. Як тільки ціна повернеться до точки входу або вище, цей мінус зникне. І другий момент. Навіть якщо ціна не росте, а коливається просто в нашому коридорі, ми вже заробляємо на волатильності. Якщо б ми просто купили дот за $1000 і чекали, ми б зараз сиділи в мінусі і дивилися, коли виросте. А з грід-ботом кожен рух ціни вгору або вниз приносить нам прибуток. Бот купує на зелених сітках і продає на червоних, тому волатильність – це те, що працює на нас. Натискаємо на іконку зі свічками біля поточної ціни і нас перекидає на графік. Тут ми знову бачимо всі наші червоні і зелені лінії. Це вже конкретно наші налаштування, які ми вибрали. І знизу видно, що бот уже активний. Він чекає, коли ціна дійде до найближчої сітки, щоб активувати перші угоди. Повертаємося назад у бота і відкриваємо вкладку «Активи». Тут повністю розписані всі наші ордери. Зелені – це покупки, а червоні – продажі. Ви вже знаєте, що зелена частина – це місця, де бот буде докуповувати дот, коли ціна впаде. А червона частина – це вся монета, яку ми тільки що купили на старті. Бот розбив її на рівні частини і розставив на продаж по всьому діапазону, від нашої точки входу до самого верху. Чим вище піде ціна, тим більше ми заробимо з цієї першої закупки. Це одноразовий профіт. І останнє переходимо в історію. Тут ви будете бачити всі виконані угоди, і покупки, і продажі, і окремо чистий прибуток бота. Кожен раз, коли ціна зачіпає сітку, тут буде відображатися нова транзакція. Отже, ми запустили грід-бота на дот монеті в діапазоні 2,5-3,5 долара. І відтепер він працюватиме 24/7. Я такими ботами користуюся давно і в середньому отримую біля 10% в місяць. Це реальні цифри, без фантазій і без переоцінки. І тепер про головне, що робити, якщо ціна виходить за межі діапазону? Якщо ціна падає нижче низу, бот зупиняється. Монета закуплена, руху немає і прибутку також немає. Якщо ціна виходить вище верху, ми заробили на всіх продажах. Але далі бот знову стоїть, бо продав усе. Власне, це два моменти, на яких більшість новачків просто зупиняється і не знають, що робити далі.
Я розробив свою робочу стратегію саме під такі ситуації. Я її тестував довго, і саме за нею я працюю, щоб бот не просто стояв, а постійно приносив прибуток. Я виклав її у себе в Telegram, посилання можете знайти під відео. Там усе розписано максимально просто і зрозуміло. І ще момент, якщо ви хочете, щоб я зробив окремий великий випуск саме про цю стратегію, з прикладами, графіками і повною логікою, напишіть про це в коментарях, поставте лайк і підпишіться на канал. Якщо я побачу, що вам це реально цікаво, я зроблю окреме детальне відео по стратегії. На цьому все. Дякую за перегляд, запускайте бота, переходьте в Telegram і до зустрічі в наступних випусках.